В цьому відео ми розглянемо, як ми можемо створювати та редагувати масові знижки на платформі Solomono. Для цього оберемо категорію ігри. Для того, щоб створити масові знижки, нам потрібно перейти в панель адміністратора, товари, знижки, додати масову знижку. Тут ми обираємо назву нашої акції, у нас буде просто акція. Тип, як ми хочемо, щоб це був відсоток знижки, це буде інша ціна чи відрахування від суми товару. Оберемо відрахування від суми. Наприклад, ми хочемо, щоб відіймалося $10. Початок дії акції. Обираємо початок, обираємо дату закінчення. Застосовуємо. Тут ми можемо обрати товари кількістю від, тобто, якщо в нас невеликий залишок на складі, наприклад, один товар, і ми не хочемо, щоб на нього вже знижка розповсюджувалася, то, наприклад, ставимо 2. В такому випадку товари, яких 2 або менше на складі, будуть йти без знижки. Можемо обрати категорію або виробника. Наприклад, хочемо категорію ігри. Тут ми можемо обрати групи клієнтів, для котрих буде дійсна акція. Це може бути звичайні кастомери, спеціальні кастомери, підписники або ж оптові клієнти. Якщо ми хочемо, щоб для всіх клієнтів знижка розповсюджилася, то просто залишаємо поле пустим. Або ж ми можемо обрати окремих клієнтів, котрим будуть доступні ці акції, якщо хочемо, наприклад, зробити для внутрішніх співробітників магазину. Також ми можемо задати умови і порядок сортування. Нехай у нас буде перший порядок сортування. Якщо в нас вже є якась інша спеціальна ціна, ми можемо або ж залишити її, або ж задати умову масової знижки. Тобто ми можемо або ж ігнорувати, або ж зробити дві знижки водночас. Ми ставимо ігнорувати, натискаємо Зберегти. Переходимо до нашої категорії, оновлюємо сторінку і бачимо, що у всіх товарів в нашій категорії відняла сума $10. Тобто наша знижка працює.
Зверніть також увагу, що модуль масові знижки доступний на орендних пакетах від Basic, тобто на безкоштовному його, на жаль, немає.